Албанія – це країна, яка ніби навмисно випала з туристичної мапи Європи. Поки всі штурмують Іспанію, натовпами вивчають Італію і заповнюють пляжі Хорватії, Албанія продовжує залишатися мовчазним глядачем великого туристичного карнавалу. Але саме в цій мовчазності і криється її магія. Тут немає фальші, немає втомлених від туристів місцевих, немає пластикових сувенірів. Є лише щира природа, гостинні люди і ти, дослідник, а не черговий гість за інстаграмним маршрутом. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Албанія розташована на південному сході Європи, між Грецією, Чорногорією та Північною Македонією. Вона має доступ до двох морів – Іонічного та Адріатичного. І це вже дає їй шалений потенціал як курортній перлині. Але чомусь її майже ніколи не згадують у списках must-visit напрямків. Усе починається з того, що про Албанію багато хто досі судить через призму стереотипів. Для багатьох це сива пляма з пострадянським відтінком, країна, що вийшла з комуністичної ізоляції і ще не встигла дорости до рівня розвиненої Європи. Комусь вона здається небезпечною, комусь недоступною, але реальність абсолютно інша. І саме ця різниця між очікуванням і дійсністю робить Албанію по-справжньому захопливою. Що якби я сказав вам, що на південному заході Балкан є місце, де пляжі нагадують Грецію, гори Швейцарію, а гостинність – Кавказ, де можна сидіти у затишному рибацькому селищі, дивлячись на прозору бірюзову воду, і знати, що довкола майже жодного туриста. Саме такою є Албанія. Цей прихований рай вміло оминає туристичний хайп, зберігаючи себе для тих, хто справді шукає щось справжнє. Вона не рекламувала себе світові десятиліттями, а замість цього жила своїм життям, скромно, автентично, без поспіху. І в цьому її сила. Попри географічну близькість до розкручених середземноморських напрямків, Албанія досі залишається для більшості європейців білою плямою на мапі. І це при тому, що вона має все – розкішні узбережжя, гірські хребти, озера, старовинні міста, надзвичайну кухню і цікаву історію. Перше, що зачаровує в Албанії, це природа. Вона тут не просто красива, вона первісна, дика, неймовірно щира. Уявіть собі пляжі з білим піском і прозорою водою, які не поступаються грецьким островам, але без натовпів, без парасольок на кожному метрі, без шалених цін. Іонічне узбережжя Албанії – це справжня перлина. Місця, як Дермі, Ксаміль, Хімара – це локації, які могли б стати новими Санторіні або Корфу, якби тільки про них дізналися. Вода тут настільки чиста, що ви можете побачити дно на глибині кількох метрів, а теплі морські бризи і скелясті береги створюють пейзажі, які годяться для листівок або кінофільмів. На півночі ж інша історія – Албанські Альпи або Прокляті гори. Це рай для мандрівників, які шукають пригод і тишу. Назва «Прокляті гори» звучить похмуро, але в реальності це один із наймальовничіших гірських районів Європи. Гірські стежки, що ведуть крізь дикі долини, повз льодовикові річки і альпійські села, де життя майже не змінилося за останні 100 років. Популярний маршрут Тет Валбона – справжній виклик і насолода для пішохідних мандрівників.
Але й це ще не все. В Албанії є природне диво, яке виглядає так, ніби його створили спеціально для Інстаграм – блакитне око. Це джерело в горах з водою такої чистоти і кольору, що здається, ніби дивишся в інший вимір. Глибина джерела досі точно не визначена, адже дайвери занурювались на десятки метрів і не досягли дна. Тут вода настільки прозора, що можна побачити, як вона б'є з-під землі, створюючи враження живого ока, яке спостерігає за світом. А ще Команське озеро. Багато хто порівнює його з норвезькими фіордами. Прогулянка на човні тут – це як мандрівка у фантазійну країну. Високі скелі обрамляють бірюзову воду, а навколо повна тиша. І знову ж майже жодного туриста. Це один з тих моментів, коли природа говорить голосніше за будь-які слова. І якщо природа Албанії здатна вразити з першого погляду, то її культура захоплює серце. Ця країна – справжнє культурне перехрестя, де схід зустрічається із заходом, а давні традиції зберігаються поруч із сучасністю. Тут не просто співають народних пісень у національному вбранні для туристів. Тут традиції живі, і вони присутні у повсякденному житті. Албанська культура поєднує елементи латинської, грецької, слав'янської, османської та навіть іллірійської спадщини. Ви можете зайти до мечеті, яка стоїть поруч із православною церквою, а далі костел. І ніхто не свариться. Релігійна толерантність тут не просто фраза, це частина ідентичності. Є навіть відомий жарт: албанець спочатку албанець, а потім уже мусульманин, християнин чи атеїст. Ще один унікальний елемент – це канун, стародавній кодекс честі. Його положення досі відлунюють у багатьох регіонах країни, особливо в горах. Там слово – це не просто звук, а зобов'язання. Обіцянка, дана у присутності старших, має силу закону. І хоч багато жорстких правил минулого втратили свою актуальність, сама ідея честі та гідності досі дуже жива. Але, мабуть, найяскравіше, що залишається з вами після подорожі, це неймовірна гостинність албанців. Це не просто вічливість, це глибока, щира потреба зробити ваше перебування комфортним. Іноземець тут почесний гість. Часто ви почуєте «микпфрит». Це означає «ласкаво просимо». І це не маркетинговий слоган, це стиль життя. Є десятки історій, коли мандрівників, які заблукали, запрошували додому, пригощали обідом, навіть віддавали останнє. Один тревел-блогер розповідав, як зламався на дорозі в глухому селі, і місцевий фермер не лише допоміг полагодити машину, а ще й запросив переночувати, пригостив вином та навчив готувати бірек. І все це абсолютно безкорисливо, просто тому, що ти гість. А ще тут збереглися танці, вишивки, музичні інструменти, які в інших країнах уже стали музейними експонатами. На святах і весіллях ви побачите, як вся громада збирається разом, від найменших до найстарших, і танцює, співає, ділиться їжею. І в ці моменти відчуваєш, що культура – це не минуле, а сучасне, яке просто не забуло своїх коренів.
Історія Албанії – це ще один вимір, про який більшість туристів навіть не здогадується. Колись мова заходить про європейську спадщину, всі згадують Рим, Афіни, Париж. Але мало хто знає, що на території сучасної Албанії збереглися унікальні історичні перлини, які заслуговують на світову увагу. Почнемо з міст, які наче зійшли зі сторінок старовинних легенд – Берат і Гірокастра. Вони настільки особливі, що були внесені до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Берат – це місто тисячі вікон. Його старе місто розташоване на схилі гори, здається, сплетене з каменю, вапняку і світла. Білі будинки з темними дахами, що каскадом спускаються до річки Осум, створюють унікальний візуальний ефект. Тут час ніби зупинився. А Гірокастра – місто-музей, батьківщина диктатора Енвера Ходжі. Вона зачаровує своїми кам'яними будинками-фортецями, вузькими вуличками і цитаделлю, що височить над містом. Це місто не тільки прекрасне, а й глибоко символічне. Тут перетинаються шари історії від античності до новітнього часу. А тепер про темніші сторінки. Албанія тривалий час була повністю закритою для зовнішнього світу. За часів Енвера Ходжі вона стала однією з найбільш ізольованих країн світу. Ціле покоління виросло без інтернету, без контактів із Заходом, у страху і тотальному контролі. Одним із найбільш вражаючих наслідків тієї епохи стала масова бункеризація країни. За наказом Ходжі по всій Албанії було збудовано понад 170 тисяч бетонних бункерів від узбережжя до гірських долин. Деякі з них і досі стоять, мов мовчазні свідки параної і абсурду тієї доби. І хоча колись вони символізували страх, сьогодні вони стали екзотичною частиною ландшафту. Та історія Албанії сягає ще далі, до античних часів. Тут були колонії греків, римлян і іллірійців. У Бутринці, одному з найвизначніших археологічних об'єктів країни, ви можете побачити залишки античного театру, форуму, храмів і навіть старовинних водогонів. Це місце, яке поєднує в собі культурні впливи кількох цивілізацій, справжній музей під відкритим небом. З усього, що ми вже побачили, можна було б подумати, чому ж тоді Албанія не в центрі туристичної мапи Європи. Вона має все – природу, історію, автентику, навіть море. Але насправді причин, чому ця краса досі в тіні, більше, ніж здається на перший погляд. Перш за все, відсутність агресивного маркетингу. У той час, як Хорватія, Греція, Туреччина активно вкладали в просування своїх курортів через міжнародні компанії, Албанія залишалася мовчазною. Її туристичні ресурси або не розвивалися, або розвивалися без стратегії. В уряді довго не вбачали туризм як національний пріоритет, і це дало відчутні наслідки. У 2000-х сюди майже ніхто не їздив, а деякі мапи навіть показували її як сірий регіон, мовляв, нічого цікавого. Друга причина – інфраструктура. Хоча останніми роками ситуація різко покращується, усе ще є регіони, де добратися складно, а дороги – виклик для водія. Наприклад, деякі неймовірні красиві пляжі не мають асфальту або стоянок. У горах можна знайти села, де немає банкоматів, а мобільний зв'язок ловить тільки на вершинах. І так, іноді це додає шарму, а іноді проблем.
Політичне минуле також відіграє свою роль. Албанія досі бореться зі спадщиною тоталітарного режиму. У свідомості багатьох європейців вона сприймається як нестабільна чи невідома. Це дивно, бо нині Албанія – демократична держава з прагненням до ЄС. Але образ, сформований десятиліттями ізоляції, змінити важко. Чимало людей ще уявляють її похмурою, закритою, ледь не балканською Північною Кореєю. Додамо ще економічні бар'єри. Туризм хоч і зростає, все ще не став основою ВВП. Країна бідніша за своїх сусідів, тому не може вкладати мільйони в піар чи інфраструктуру. Через це потенціал розвитку пригальмований. Місцеві підприємці часто діють власноруч, без підтримки держави. Багато чудових готелів – це сімейний бізнес, а не міжнародні мережі. Але саме в тій недосконалості є своя магія. Албанія як дорогоцінний камень, який ще не полірували. Вона не намагається подобатися всім, вона не створена для масового туризму, вона для мандрівників, які шукають справжнє, а не фасад. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.